Всім доброго ранку. Я в окулярах, бо я тільки-тільки прокинулась. Я йду на тренування. В мене сьогодні Total Look Nike. О, коротше, я спала просто до десятої, до дев'ятої тридцять, а зазвичай я встаю десь о восьмій. Коротше, мені, якщо чесно, хотілося вчора відмінити тренування, але я йду. Зайшла в Сільпо, щоб купити собі щось на сніданок. Коротше, прикол, подивіться. <laughs> Дубайська шоколадка в такій штуці, щоб типу її не вкрали. Я в шокі. Ну, якщо б вона б хоча б там, я не знаю, тисячу гривень коштувала. Ну, звісно. Я все розсипала. До речі, мій улюблений йогурт з гранолою. Такий в мене ще батончик. Це так, щоб підняти глюкозу. Я з'їла йогурт і шинку курячу. Так трошки підняла білок тридцять грам. Ось. Коли немає часу, намагаюся обирати щось, що більш корисне. А це так, просто для забави взяла. Все як зазвичай. Ми з вами йдемо тренуватися і вийдемо новими людьми. Ну, я. Все, я вже поїла, в мене тупо такий класний настрій став. Поїхали! Любі друзі, це піпець, я не знаю, як я це витримала. Хардкор. Ушла в астрал. Ми прийшли в грузинський ресторан. Як тут гарно. Ось Лілі вже на когось речить. І Лолік. <laughs> Такі тут гарні альтаночки. Такий в нас сьогодні весінній вайб. <laughs> Зараз будемо хінкалі кушати. Потренувалися, потім хінкалі покушали. У всьому баланс, розумієте? Це головна хінкаліна.
Все, я підсіла на айс лате. Матчу не п'ю, тепер п'ю каву. Як це, як вийти з цього кола? <laughs> Я не розумію. Може, на ice tea перейти? Коротше, да, ось така в мене вечірка. Там Лола. О, Лола відпочиває вже. Я на спорті. Взагалі вважаю, що навіщо тут спорт форму перевдягати? Пусть всі бачать, що ти спортсменка. <laughs> Ну так а що? Ну реально, прийшов, там потренувався, перевдягнувся. Все, ніхто не бачить, що ти sport girl. Ой, які дівчата. Ну, булочки. Треба спробувати компотик свого бойфренда, жениха. Я вже пробувала. Це дубль два, не дуже смачний. Коротше, одного разу ми на ярмарці купили ось ці баклажани. Начинка була смачна, але сам баклажан був дуже сирий. А тут він нереально ніжний, нереально такий смачний. Ну, жирненько трошки, але що. Це щось треба спробувати. Oh my God, it's amazing.
М,
Зараз будемо куштувати. Секрет моєї фігури. Хінкалі, шашличок. Ось так.
И баклажан.
Це працює <laughs> і баклажан. М-м-м.
Лола, хочешь ты на лицо?
Так.
Увлажняющая маска.
Лілі там в шоці. В неї стрес, що їй нічого не дають.
Шашлык, да, остался? Мы быстрее едим, чем приносим.
Ну да, ми дуже швидко. Все поїдаємо. Це вже останнє. Це баский чизкейк з карамелю. М-м-м. Ням-ням-ням. Це не баский чизкейк, це більше схоже на запіканку. Але все одно смачно.
Не, ну просто честно.
Ну да. <laughs> Доброго ранку.
Понятно.
Відео виходить, що я їм <laughs> на протязі всього влогу. Такий в мене фреш макмафін сьогодні на сніданок. Я не знаю, як це працює. Взагалі, коли не стараєшся, виходить дуже класна зачіска, яка в мене зайняла хвилин десять. Просто нереально круто вийшло, на мій погляд, не знаю. Ще сьогодні в новому костюмчику, я вам його потім пізніше покажу. Я все ж таки його взяла, я в попередньому влозі показувала його на собі. Єдине, що я думала, можливо, взяти собі штани на розмір менше. Ось, ну я така людина, що я можу собі купити ще одні штани на розмір менше. <laughs> Бо я не очі, не, бо я не дуже люблю повертати речі. Сьогодні в мене був дуже лінивий день, мені взагалі нічого не хотілося, і я за це себе ніколи не сварю. Тому е, тільки ось вже сім вечора і ми виїжджаємо на вечерю. Навіть готувати нічого не хочеться. Такий сьогодні день.
Ось, обожнюю нові речі. <laughs> Це мені піднімає настрій. Мама приїхала. <laughs>
Ни утюжка тебе, ни утюга, ничего нету.
Державною спілкуйся.
Нічого немає. Ні парасольки.
З самого ранку вже постійно мене достає. У мене сьогодні день народження. Я нічого знімати не буду.
Ну, Армани, да? Я там забыл.
Трошки вирішила підзняти маму. <laughs> Подивіться, які мені квіточки подарували на день народження. Просто неперевершено гарні. Ось дівчата. Стільки, скільки в цьому році мені подарували квітів, мені жодного разу не дарували. Ось такі піони, подивіться. Ось такий букет шикарний.
Люда, де напій тримать поменяти, извини, що відео спорол. Да, букет вообще офігенний. Пахне і майстра зустрінем, да?
Здрасте, зараз. І ось Іночка мені подарувала ось такі піоновільні рози. Клас! Вау! Всім привіт! Сьогодні я розбираю свій літній гардероб, міксую різні образи для того, щоб потім було зручно і легко і постійно можна було змінювати якісь наряди. Тому сьогодні цей самий день, який я відкладала дуже довго, бо мені було чомусь дуже лінь, і в мене накопилося дуже багато різних речей, які я просто не ношу. Ось просто. І тому я вирішила, що треба зібрати образи, відфотографувати їх, і потім буде набагато легше. Перший в мене ось такий класний образ, взагалі дуже <laughs> раптово його зібрала. Так, ось такі льняні штани, вони прям L розміру, і за що того вони виглядають дуже об'ємно. Кофтинка, супер мені подобається, така в стилі Old Money. Ось таке класне чоловіче взуття в чоловічому стилі. Сумочка. Це Вайкікі, але так і не скажеш. Я її в Тіктоці побачила і, про... і потім вона мені була дуже-дуже необхідна. І ось такі окуляри. Ну, виглядає просто розкішно. Ну, ще прикраси, зачіску зробити, парфум. Другий образ – це інша така варіація. Бо я обожнюю, коли речі вони функціональні і їх можна між собою міксувати класно. Так, ось такий вже може бути образ з підборами. Ті самі штани, але вже по-іншому. Бачите, як класно виглядає інші окуляри. Я обожнюю аксесуари і зазвичай можна змінити класно образ саме з ними. Тому ось так. У мене є ще ось такі на низькому худі.
Класно. Ну, треба все попрати, відпарити. Такий. Ну. Ну, мені з підборами більше подобається, вона погано видно. Вау, дуже розкішно. Прям класно. Третій образ, і це ось такий нереально класний спортивний костюм. Я просто в захваті від нього. І в подорож, і просто гуляти. Подивіться на цей колір. Світло-сірий. Просто краса. Також головний лайфхак, яким я хочу з вами поділитися, це одразу прати спортивні костюми, тому що вони починають е- кашлатитись, з'являтися ось ці ковтуни, тому я постійно одразу намагаюся прати, і потім все супер, все класно. Ось. Так він виглядає. Ну, просто шик. По-літньому. І так підкреслюю все. Наступний образ – це образ, який я ще ні разу не вдягала, тому що ці речі нові, навіть є бірки. А цей образ я називаю «Жінка-мільйонером». Виглядає нереально розкішно. Хочеться десь відпочивати на яхті, гуляти вулицями Італії. Ось це просто вау! Також додала ось таке взуття, іншу сумочку, окуляри. І, в принципі, вже ідеально. Oh my God. Ще хотіла вам дещо показати. Е, я тут спрятала. Коротше, е, нещодавно у мене було день народження. Мені подарували ось такий класний ополіскувач для прання. Ну, не дивуйтеся, жінки, вони такі, вони обирають такі речі. Я дуже хотіла, мені подарувала Маша, в нього дуже класний аромат. Я вже мрію попрати речі з цим ароматом. Просто він нереальний. В мене колись він був, і я прям хотіла ще. Це в нас Potri Home, аромат Open Rouge. Дуже класно, тому сьогодні в мене буде велике прання. Я додаю багато різних ополіскувачів. А ось цей я буду, буду додавати економно. Наступний образ ось такий, якщо холодно буде. Але мені трошки штани не подобаються. Мені хочеться, щоб вони були такі більш вільні.
Але в цілому з кардиганом наче непогано це виглядає. Що вам хотіла розказати цікавого? Що в мене було день народження, я вже казала. І я просто ушла в тотальний зажор. Їла все, що хотіла, ну, тренувалася, в принципі, все окей. І на вагах у мене мінус, а не плюс. Не знаю, можливо, це сила думок так працює, а можливо, я не знаю. М'язи здулися і тому схудла. Ну, коротше, дуже дивно це все. Тому що цей влог вийде про їжу, про одяг і про все на світі, і ви побачите, що я там нормально так їла. Тому, да. Наступний образ, який я вам хочу показати, це ось такий нереально гарний лук. Я взагалі вже не планувала носити цю блузу, але подивіться, як воно гарно виглядає з цими брюками, які я також не планувала носити, тому що вони трошки дивно сидять на сідницях. А з цією рубашкою нереально круто. Можна з цією сумочкою, можна з цією, щоб було більш по-літньому. Можна взяти ось таку. І виглядає просто розкішно. Я вже буду закруглятися, і це останній образ на сьогодні, тому що в мене багато справ. Це не всі мої речі, треба ще все інше розібрати. Але, в принципі, маємо, що маємо. Тепер як мені це все ось це обирати, прибирати, всі ці речі. Лілі, ти що спиш? Нам сьогодні щастить, тому що погода дуже-дуже сонячна. Просто нереально класно. Оля балдіє. <laughs> Оля дуже любить дорами. Да, Оля?
Да.
Я вже одну подивилася, першу серію, а потім спойлери подивилася. Іди звідси.
Сейчас.
Дивилася одну серію, все.
Шикардос. Бруна в кайфі. <laughs> вісімнадцять плюс. Я не можу вам не показати цей рол. Це один із моїх улюблених. Рол з вугрем та креветкою. Тут трюфельна Філадельфія. Виглядає як скарб просто. Дуже класний. Дуже смачний. Це Денис, шеф Пусікета. Денис не хоче робити запеченої суші.
Думаю, що треба не робити запечені суші в Fish and Pussycat. А от, а от сети я би ввів би в меню.
Чого? Ти не кому нужны ті сети?
Сет чотири дракона.
<laughs> Унагі та піака. <laughs> Баби Адама.
Аміак. Унагі аміака.
<laughs> Короче, Денис, давай запечені суші.
Що?
Ця ніша вже зайнята.
Це класно, Леся. А це в нас сирна кесадилья. Дуже нереально класна. Ось. Зі стружкою тунця. Соус до неї йде чилі гарлік, але я його не дуже люблю, я беру його окремо. Вау!
Ага.
Хтось подивиться, реально подумає, що я постійно тут хаваю на роботі. Настя, скажи, що це неправда.
Е, що ти не хаваєш на роботі?
Єм штат, штат. Штат.
Шея свиняча.
Оце також я люблю.
Отборная.
Кушияки.
Ой-ой-ой-ой.
Запеченный, с сыром внутри и с креветками.
Вау, Денис, що це таке?
Может, горячо будет. Пробуй. Дякую.
Денис надихнувся. Беконом і креветкою.
Пробуй це.
Прикольно.
А це що?
Можно я возьму один?
Да.
Це тунець чи що це?
Агара-агара. Желе.
Желе, прикиньте. Ноу-хау, желе, як тунець на вигляд. Вкусно.
Нравится?
Ось дівчата, вони надійно пристібнуті. А ось новий міст. Ми зараз туди поїдемо. Там дуже гарно, там супер класна така атмосфера. Все таке мальовниче. Дівчата в мене не бояться, вони постійно люблять кататися. Тому ось така красота. Якщо що, на вулиці чотирнадцять градусів. Подивіться, там хтось в воді тренується. Вони що, мазохісти? Все, ми вже доїхали. Я вам знімала відео ось там, а ми вже так швиденько перебрались через міст. І я обожнюю тут кататися. Тут неймовірно, тут багато хто бігає, просто гуляє. Атмосфера тут дуже класна, тут можна купити каву, лимонад. Ну, лимонад був не дуже, а в цілому тут прям така класна, класна, затишна атмосфера. І, в принципі, не так багато і людей. Ось дівчата, вони кайфують. Якщо чесно, взагалі, <laughs> коли я їду, всі дуже сильно дивляться, посміхаються. Ось такі <laughs> приємні емоції даруємо людям. О. Лілічка вже накаталася. Все, вона вже в отрубі. <laughs> Вона спить. Що за собачка? А зараз вам Лолу покажу. І Лола. Лола вже теж втомилася і буде відпочивати. Я, мабуть, буду вже завершувати цей влог, бо він вже достатньо довгий вийшов. Дякую вам за перегляд. Лілі також вам передає привіт і каже до побачення. Підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити класні відео. Окей? You know?